Вітаю, чуваки, як ви бачите, настав час покуштувати гостру мівіну BULDAK два ікс Spicy. Що зі мною буде? Дізнайтесь. Дізнайтесь, якщо будете дивитись, що далі на екрані. От, я типа до, доготовлю, так би мовити, до, до фінальної кондиції. Це все вже у тому соусі, розумієш, да? Отак от, отак от робимо, щоб, щоб не дуже розварити мівіну, перемішуємо ретельно. Пахне уже страшно, чуваки, це буде отвал очка по-любому. Е, маленькі чорні водорослі і там два з половиною насіння сезама. Мені не дуже сподобалось, ми додамо чуть-чуть більше насіння сезаму, у нас, у нас є таке вдома. Я то нарізав ще, знаєш, там перчика і петрушечки трошечки. Увесь цей безпреділ я теж перемішую, але у нас без пердолінгу цього разу мівіна, того що, чуваки, роблю на скоряк, реально, так би мовити, мівінні, мівінні умови, розумієш, да, про що я? Колір непоганий. Колір непоганий, але їсти страшно. Ну що, пішли покуштуємо. Як я туди поклав тутунчика і усіх ділов, отак от воно виглядає непогано, в принципі, може бути. Чуваки, ну все, зараз буду пробувати. Знімаю окуляри, коротше, щоб не було, щоб не було страшного. Пробуємо, чуваки, найгостріша мівінка. Ммм. Мм-мм-мм. Гостро. Чуваки, у роті стає гостро. А потім у роті і на язику болить трошечки. Ммм. Зараз тутунчиком. Тутунчиком трошечки закинемося. Ммм. Поки що можна їсти, але пече. Уже і в горлі пече. Ох, блін. М-м-м. Коротше, я не знав, що очікувати. Гостро. Десь в грудях починаю вже. Чуваки, як далеко може просунутись м, гострий смак, так би мовити? Ми дізнаємось. Ой. М-м, добре. Чуваки, бачите, по голові получив за те, що дряпаю вилкою е, цей черпачок. Е, з носа тече, з усього тече. Я чесно, я зміг, звісно, осилити це все. От, прийшлось відкрити пивко бок, яке сусід мені віддав. Нормально. Не п'ющий сусід. Чуваки, <clears throat> звісно, атракціон неймовірний. Усім рекомендую, хто хоче попробувати цю феєрію.
відчуттів і емоцій. От. Але сказати, що це щось таке, що я буду ще раз їсти, мабуть, що ні. Такі от діла. Але цікаво, попробуйте обов'язково. Цьому. Ну що ж, я вітаю вас, мої бізнес-партнери. Е, спробуємо, покуштуємо сьогодні преміум. Преміум, чисто бізнес, бізнес преміум клас, мівіни. Мівіни Shin Ramyun. Чекай, відкрию ножицями. Преміум, преміум відкриваємо тільки ножицями. Ммм. Ой, що зараз буде, відчуваю, чуваки, буде преміум. Так, що є в преміумі? Ключі до бехи, по-любому. Є е, пластівці, не знаю, на сніданок насипемо в мівіну, мабуть. Є е, порошочок. Є мівіна. І є чи якийсь соус, чи не знаю. Ну ми це все насипемо, я так думаю. Ми не будемо займатися чепухою, правильно? Го, го робить штучку. Без прикрас, як є, насипаємо з усіх трьох кульків одразу всю мазуту. Сюди. Ой, ой, ой. Щоб нічого вже не цей. Там навіть є якийсь гриб, пацани. Появився гриб у пачці. Кульки, усі три, ну окрім кулька, типу, з овочима. М-м, якісь такі незвичайні. Ух, блін, штин жорсткий вже в хаті. Хоч би мене подружка з хати не вигнала за цю, за ці мівінні експерименти. Так, ну що, let's go. От, варим, я варю спеціально в не дуже великій кількості води, щоб, типу, цього разу зробити як супчик, ну, знаєш, як супчик. Додатково ми будемо, поки йде чотири з половиною хвилини, я засікаю. Додатково ми додамо туди, бачиш, у мене є такий, типу, фаршик посмажений там з перчиками, ще якоюсь чепухою. Там теж були чилі перчики, чуваки. Ризикована справа з чилі перчиками була. Перша хвилина. Let's go. Думаю, навіть чотири з половиною, може це і дофіга, може треба трохи менше. Да, то ідея, що я додам туди в кінці той фаршик, додам і трошки порізав там цибульки зеленої, ще щось, і буде, буде норм, буде let's fucking go, я думаю. О, да, щоб е, не гратись дуже сильно якби з цим усім, чекай, я поправлю камеру, насипаємо прямо туди трошки цього фаршику з овочима, того що, того, що ми можемо, правильно? От, щоб була якась штучка, бо на пачці так намальовано. Фаршика у пачці не було у комплекті, ну і, і слава Богу, я, може, не дуже сильно довіряв тому фаршику. А ну дивись, е, схоже, схоже на упаковку чи ні? Бачиш, на упаковці теж якийсь такий бред. Ну по-любому, це воно. Навіть чилі перчики є. Да, вчора різав чилі перчики, чуваки. Багато, знаєш, багато хто каже, не чіпай очі, як ріжеш чилі перчики, або не, не, не трогай себе за пісюн, там, не, не три носа. Але мало хто думав, трошечки сирочку туди додам, якоїсь зелені можна вирубати. От, але мало хто каже, не трогай свою жінку, якщо ти розумієш, про що я. І от я вам кажу, пацани, пацани, не чіпайте своїх дівчат після того, як різали чилі перчики.
Це теж не самі кайфові відчуття для дівчат. Мені по барабану. Я то руки помив, але ну все одно, знаєш, як. Oh yes. Oh yes, чуваки. Oh yes. Ну блін, ну я відчуваю, ну це буде або супер топ, або не супер топ. Одно з двох. Минулого разу я отримав серйозне зауваження, що не треба їсти з черпака, того я пересипаю в тарілочку красиво, чуваки. Акуратно. Акуратно. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Лишаю всі вікна відкриті, щоб ніхто не здогадався, що тут була заборонена мівіна. Ну і пішли попробуємо. Алло, пацани, так вийшло, що я вже е, даже спробував, розговівся, але я зрозумів, що камера не записує. Коротше, супчик спочатку, да, пояснюю. М. Супчик вийшов взагалі непоганий. Є у нього якийсь, типу, смак, як у супчика. Ну, звісно, як у всьому цьому, знаєш, він більше солоний, ніж щось інше, але реально є якийсь смак, можливо, перший супчик з мівіни, який я б нікуди не зливав, і можна їсти, так як я зробив, знаєш, там трошечки з рідиною. От. Мівіна, власне, теж. М. Теж дуже непогано. Я не думаю, що у м, червоному Shin Ramyun прямо м, якось по-іншому це все. Я думаю, там сама мівіна, але ну знову через цей соусик, супчик, не знаю, воно взагалі непогано. Коротше, червоний, е, ну, по-любому, перемога найкраща, я думаю. Але це такий, знаєш, більш, е, коли не хочеться ніяких гострих експериментів. М. А хочеться просто, просто покайфувати, поїсти мівінки. То навіть грибочок якийсь попався, мені треба спробувати грибочка. Ну, на смак як грибочок, до речі, чуваки, взагалі непогано. От, рекомендую, чуваки, це реально дуже непоганий. Shin Ramyun Black дуже непогана мівіна, отвічаю, чуваки. Це можливо. М- м- <clears throat> На мою думку, так, без, без екстриму, без гоніва, без два ікс булдаків і так далі, це, мабуть, найкраща мівіна, чуваки. Із тих, що я пробував на сьогодні. Знаєш, така мівінка, коли хочеться просто кайфанути від життя, коли не хочеться дуже сильно запарюватися. Заварив Shin Ramyun Black. Mm.
Ну і на добивочку для всіх профі, які реально знають, чого вони хочуть в житті, ми спробуємо зробити найкращий рецепт, який постійно показують е, мені у YouTube, YouTube Reelsах, YouTube Shortsах, коротше, TikTok на YouTube, де люди беруть тако і роблять е, той Garlic confit, можливо. Можливо, ні. Не знаю, пацани, як це насправді називається. Коротше, відрізаємо верхушечку у часничка. Мене вже моя жінка уб'є за те, що я на цій дошці порізав часник. Тепер все, усі хрухти будуть пахнуть часником всю жизнь, навіть як її помию. А я ж забуду помити. Е, усьо буде пахнути часником. Коротше, відрізаємо верхушечки у часничків. Да? Ну так, нормально трошечки. Я не цей, не майстер-шеф. Вроді норм получилося. От, усі ці бошки ми, звісно, посолили, поперчили, подрочили, налили оливкової олії, щоб було нормально, чуваки. Хай буде, хай буде. І потім маленькі звірятка загорнуть цей шоколад у фольгу. Після чого в перший і, мабуть, що єдиний раз в історії мівіни ми будемо запхати щось для мівіни у духовку. Я тут нагрів до двісті двадцять десь написано, чуваки, не буду обманювати де. Воно десь пише. От, отут. двісті, набрехав. двісті, і тут така іконочка. Коротше, запікаємо. І через магію Голлівуду півгодинки пройшло, і ми відкриваємо наш часник і дивимось, запікся він чи не запікся. Ну, наче щось трохи є. Власне, що ми робимо далі? Із пакетика з мівіну ми дістаємо вміст двох пакетиків. Робимо пакетикову кухню, так би мовити. Все туди висипаємо. І зараз, чуваки, смертельний номер, спробую вичавити цей, е, цього пацана як лимон. І, і, не чавиться. І, блін, гарячий дуже. Так, дубль два. Чавиться. Ах, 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 ах. Тупо, чуваки, як пюрешку. Як пюрешку. Ах. Страшне, що це буде? Що це буде? Все, сьогодні сплю на дивані. Вичавили. От, ну і власне всі ці вичавлені е, наші часники теж можна тако подавити прямо там. І воно дуже легко давиться, бо воно стало м'якеньке. М'якеньке. М-м. От, ідея в тому, що цей магічний супчик, в який ми начавили стільки часнику, можливо, буде якийсь суперсмачний, або хоча б е, сильно допоможе нашому здоров'ю, е, потенції, виведе всю радіацію і так далі і тому подібне. От, або хоча б супчик просто получиться непоганий для мівіни. Закидаємо, власне, туди мівіну і варимо. Я варю десь чотири хвилини приблизно, бо, ну, скільки її можна варити, правильно? Беремо, е, занурюємо нашу вермишельку у часникову мазуту.
Оп, давай, давай занурюйся. Оп, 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 оп. Ставимо таймер на чотири хвилини. Ой, чуваки, що щас буде? Що щас буде? Варися давай. Ось, ну і нарешті переходимо до насипання мівіни. Значить, наливаємо сюди мівіну. Мівіну з супчиком. Опа, опа. От, в яку ми додаємо усі наші топінги. Із топінгів сьогодні завезли. Я трошечки м'яско, коротше, тушив, покладемо трошечки м'яска туди, щоб було нормально. Собі можна покласти навіть трошечки більше. Отак от можна, щоб було не обідно. От. Додаємо туди наші імпровізовані топінги у виді морквочок, перчиків, усе, що хрумтить, чуваки. Все це абсолютно автентичне. У школі мівіни вечірнього анберніка це все, в принципі, норм. От. Насипемо туди трошки насіння, сезаму і сімсіму. Ну і пішли покуштуємо. Куштуємо. Я взяв з собою ложечку, вилочку. Подивимось, чи пропаде у мене застуда, бо я захворів трошечки, чи гостра мівіна підніме нам настрій, чи підніметься у нас перегляди і потенція у всіх. Хто хоче, щоб у нього стопудово піднялась потенція, чуваки, ставте лайк під цим відео, пробуємо мівіну. Угу. Угу. <clears throat> Чуваки, мівіна гостра, завжди гостра. Але е, часниковий певний такий присмак є. Пробуємо супчика тепер. М-м. Чуваки, супчику <clears throat> часник дуже сильно поміг. М-м. Реально можна себе надурити, що це прям якийсь такий бульончик, що взагалі морожене. Чесно вам скажу, от чисто для супчика робити цю часникову тему, це неймовірно. Дуже такий кремовий, насичений смак. От. Ммм. Пробуємо, чи м'яско вийшло, до речі. Чуваки, ви знаєте, непогано, воно то варто. Якщо, якщо зробив багато таких уже часників, і маєш того часнику, і просто так хоп-хоп-хоп закинув все за три хвилини, дуже добрий результат. І це королівська мівіна абсолютно. І е, всім рекомендую зробити собі такої королівської мівіни якось, як будете робити мівіну з часником. Ну, запечіть той часник попередньо, звісно, для якихось інших страв. Белісімо, усіх обійняв. З вами був вечірній Анбернік.